Дійсно, Сергій Власенко сьогодні вкотре заявив, що найближчим часом можна очікувати на його арешт. І хоча одну кримінальну справу проти нього вже закрили, про що повідомили сьогодні у Генпрокуратурі представникові Сергія Власенка, ще три справи відкритих проти нього залишаються. Сергій Власенко сказав, що офіційної інформації, що які саме це справи, він не знає. Утім, здогадується, що всі вони написані однією особою, як він сказав, під диктовку представників з адміністрації президента. Утім, попри його такі сумні очікування і попри ці три кримінальні справи, Сергій Власенко заявив, що це нічого не змінить, він і надалі залишається захисником Юлії Тимошенко. Планів виїхати за кордон і просити там політичного притулку він не має. А інформацію про те, що начебто після судового рішення про позбавлення його депутатського мандату він проводив інтенсивні зустрічі з послами іноземних держав, Сергій Власенко назвав чутками і відмовився їх коментувати. Сергій Власенко повідомив також сьогодні, що він надіслав скаргу до Європейського суду з прав людини. Далі пряма мова.
Ми доповнили скаргу Юлії Володимирівни Тимошенко в частині здійснення політичного тиску не лише на неї, а і на захист Юлії Тимошенко. Цей додаток до скарги сьогодні зафайлований до Європейського суду з прав людини. Мова йде про те, що під час так званої процедури позбавлення мене дострокового припинення, пробачте, моїх повноважень була порушена ціла низка положень і статей Європейської конвенції з прав людини. Зокрема, мова йде, звичайно ж, і в першу чергу про порушення статті 6, це право на справедливий суд.
Отже, внесено доповнення до скарги по справі Юлії Тимошенко, а також надіслано скаргу щодо позбавлення Сергія Власенка депутатського мандату. Власне, від того, чи візьме Європейський суд з прав людини цю справу до розгляду, за якою процедурою він її розглядатиме, і залежатимуть подальші дії Сергія Власенка. На запитання журналістів, чи не планує він взяти участь у довиборах по 5 проблемним округам, Сергій Власенко сказав, що швидше за все, на його думку, ніяких перевиборів не буде.